Ісус любить кожного із нас, і для Ісуса для кожна душа є дорожча за цілий світ. Но ми з вами ніколи свою душу не любили, не цінували. Ми сьогодні страсть цінуємо більше Бога. Насолоду гріха цінуємо більше Бога. За кусок хліба ми готові ту душу вбити і свою, і ближнього. Пожаданнями своїми, похотями своїми. Настільки ми далекі від своєї душі. Наша душа перед Богом – це найбільший скарб, бо Він є нашим життям, ця душа. І яка душа, така ти, яка душа, таке мислення, яка душа, такі відносини, яка душа, таке здоров'я. Слово Господнє для нас найдорожче має бути, бо це само присутність самого Ісуса в цьому слові. Жити за тим словом, осмислювати є нелегко, бо нема звички. Сьогодні Ісус каже такі слова: народ цей устами мене почитає, серце їхнє далеко від мене. Про що це говориться? Ми з вами, коли носимо в собі добро, тоді ми почитаємо Бога. Коли носимо зло, ми почитаємо зло. Сьогодні істочником всякого добра є сам Ісус. Хто ім'я моє призове, той спасеться. Ми з вами постійно чуємо слова на літургії: Господи, помилуй. Тут важне не стільки слово «Господи, помилуй», а скільки важен сам діалог з Господом.
Коли ти ведеш свідомий то, що ти в дум, в думці говориш: Ісусе, помилуй мене, Ісусе, помилуй мене, то тут важна сама зустріч твоєї свідомості, твоїх почуттів з самим Ісусом в тобі. Це вже є поміч. Не чекай поміч, поміч вже є, коли ти на Ісусі зосереджений. Ти вже маєш велику допомогу, ти маєш вже самого Бога в собі. Коли ти постійно в собі коротенько кажеш: Ісусе, помилуй. Ісус вже в тобі є в тій хвилині. Він вже тебе лікує. З тим, з тими словами, що Господи, помилуй, вже в тобі є. Ми часто робимо ту помилку. Ми кажемо: Господи, помилуй, дай. А то, що я вже з ним спілкуюся, що Він є Богом Вселеної, і Він в мені є, і я вже з ним спілкуюся, що Він є живий, і Він вже є в мені, ми не осмислюємо цього. Як добре, коли в тебе в хаті є мама чи дитина, і ти з нею спілкуєшся. Тобі не важно, дасть вона тобі щось, не дасть, вона є. І ти з нею спілкуєшся, вона жива рядом з тобою, мама, дорога людина, рядом коло тебе. Питання не йдеться в тому, то дасть вона тобі чи не дасть вона щось тобі. Це вже десяте. Те десяте, це не так важно, то, що мама тобі дасть. Головне, що мама є. Тут важно. І коли ти кажеш: Господи, помилуй, мені важно, що Він є. І Він є зараз в моїх мислях, я з ним спілкуюся. Він мене чує, я з вами. Я з вами. І от коли ти кажеш: Ісусе, помилуй, Він зі мною. Він вже милує тебе. Вір в то, що Він в тобі в тій хвилині є. Якщо ти думаєш про яку річ, то річ вже та в тобі. Вже ця річ діє на тебе. Якщо ти думаєш про якусь особу, ця особа вже, ти з нею десь ведеш діалог в собі. У тебе вже від цієї особи вже внутрі кипить душа. Залежить, що ти з нею говориш в думці. Такий в тебе і стан. Повірте, що ви люблені, Бог вас любить, ви цінні. Но ви маєте Його прийняти. Прийняти і з ним спілкуватися. Не стільки то, що Він тобі щось дасть, Він тобі вже дав. Ти вже маєш від нього все. Но тільки цей діалог тебе захищає від зла. Це, Господи, помилуй, захищає тебе від страхів. Бо з тобою є сам Ісус. Тобі вже добре. Но ти не приймаєш того. Ти хочеш щось такого, давай, давай, Ісусе, що? А то, що я вже є коло тебе, і я тобі вже даю, ти цього не віруєш. І не приймаєш.
Другим фактором молитва. Ми часто молимося язиком. Ми часто молимося, не, не чуємо себе, що ми молимося.